Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про новини Голлівуду. Дженніфер Лопес і Бен Аффлек вперше з'явилися на публіці як подружжя. Лопес і Аффлек виглядали неймовірно, коли приїхали до Лос-Анджелеса на показ Ральфа Лорена. Лауреат премії «Оскар» був одягнений у чорний костюм, сорочку і краватку в тон, що надавало йому майже похмурого вигляду, проте посмішка завадила цьому. Лопес і собі була одягнена в чорну сукню в смужку і крислатий чорний капелюх. Якщо ми вже заговорили про показ мод Ральфа Лорена, то згадаймо, хто іще із зірок на ньому був. Зірка серіалу «Емілі в Парижі» Лілі Колінз була одягнена в чорний комбінезон без бретелей, зі шлейфом і гостроносі чорні туфлі-човники. Діана Кітон продемонструвала свій фірмовий образ, натхнений чоловічим стилем. Вона була одягнена в білу сорочку та довгий чорний піджак і штани. На ній також були її фірмові окуляри та капелюх. Кріс Пайн був у чорному приталеному костюмі та краватці. Актор додав носовичок у передній кишені та пару простих мокасинів. Джессіка Честейн – одна із зірок, яка відвідала Україну задля підтримки. Акторка відмовилась від сукні для показу Ральфа Лорена, обравши образ, натхнений чоловічим одягом. Вона прийшла на показ у чорному картатому блейзері, білій сорочці та в чорних штанах. Джон Ледженд на показі виглядав елегантно, наслідуючи фірмовий стиль дизайнера. Виконавець пісні All of Me був одягнений у білі штани та довге чорне вовняне пальто з візерунками. Під ним він одягнув двоколірну біло-блакитну сорочку і краватку, завершивши образ чорними мокасинами. Лора Дерн з'явилась на показі у костюмі. Володарка премії «Оскар» одягла чорну краватку з білою сорочкою, довгим піджаком та чорними штанами. Біляве волосся ікона парку юрського періоду уклала у хвилясті локони. Дженніфер Флавін і Сильвестр Сталлоне одягнені у вбрання нейтральних тонів з різних колекцій Ральфа Лорена. Пара нещодавно відклала своє розлучення і помирилася. Цей захід став їхньою першою спільною публічною появою після воз'єднання, в якому також взяли участь їхні доньки Сістні, яка ліворуч, і Софія, що знаходиться праворуч на фото. Обидві обрали сукні довжиною міді в нейтральних тонах, а також босоніжки. Чий образ сподобався вам найбільше? Новий постер «Русалоньки». Компанія Disney поділилась першим постером свого наступного повнометражного рімейку «Русалоньки». На новому постері зображена Аріель у виконанні Холлі Бейлі, яка сидить на скелі на дні океану і дивиться угору. Це поки найкращий погляд на Аріель від голови до плавників, оскільки у тизері і трейлері отримались від показу великої кількості кадрів персонажа. Діснеївська «Русалонька» вийде на екрани 26 травня 2023 року. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на Instagram, у ньому цікаві пости про кожен ролик.
Також не забувайте донатити на ЗСУ, адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. В описі є всі посилання. Зендея і Том Холланд були помічені в Луврі в Парижі. Зендея і Холланд були сфотографовані, милуючись статуєю у знаменитому музеї, в той час як хтось, схожий на співробітника Лувру, детально розповідає історію, що стоїть за цим твором. Хоча Зендея та Холланд тримають свої стосунки відносно поза соціальними мережами, їх неодноразово бачили разом. У серпні Холланд повідомив, що робить перерву в активності в соціальних мережах заради свого психологічного здоров'я. Зі свого боку, Зендея нещодавно стала дворазовою лауреаткою премії Еммі, отримавши нагороду за головну жіночу роль у драматичному серіалі «Ейфорія». У Джонні Деппа новий імідж. Цього тижня 59-річний актор «Піратів Карибського моря» з'явився на публіці з чисто виголеним обличчям. Джонні був майже невпізнаваним з повністю поголеним підборіддям, оскільки він збрив свою цапину борідку і все волосся на обличчі. Він одягнув сині протисонцеві окуляри і відповідну кепку газетяра та склав руки разом у своєму фірмовому молитовному жесті, коли посміхався фотографам. Американська історія жахів, 11 сезон. Постери персонажів, перший тизер і все, що ми знаємо. Фанати з нетерпінням чекали на новини про 11 сезон, оскільки деталі майже повністю тримались в таємниці під час фільмування. Американська історія жахів повернеться в середу, 19 жовтня, з дебютом перших двох серій. Після цього по дві серії виходитимуть щосереди протягом наступних 4 тижнів. Всього в 11 сезоні Американської історії жахів 10 епізодів. Тема 11 сезону – Нью-Йорк. Новий сезон, нове місто, нові страхи. Щодо акторського складу, серед зірок, що повернулися, це Закарі Квінто, Білі Лурд, Паті Люпон і Леслі Гросман та багато інших. Серед нових членів акторського складу Джо Мантело, Рассел Тові та Чарлі Карвер. За словами Райана Мерфі, 10-й сезон мав стати останнім для американської історії жахів. Але в січні 2020 року телеканал FX продовжив шоу ще на 3 сезони. Це означає, що попереду ще багато американської історії жахів. Буде 12-й і 13-й сезон. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Джон Ледженд на показі. У Джонні Деппа новий імідж. Тільки він зробив свою цапину борідку, збрив. Рок, що повернулися, це Закарі.